Стиль – це набір значень властивостей певного типу об'єктів, який має власне ім'я. Експрес-стилі, у яких значення властивостей об'єктів підібрані гармонійно з урахуванням основних вимог до дизайну. Вони розроблені до різних типів об'єктів – тексту, таблиць, графічних об'єктів. Якщо зараз ми розглянемо з вами таблицю, ми можемо побачити групу стилі таблиць, обрати стиль, який нам подобається, і, відповідно, маємо ось таке оформлення таблиці. Аналогічно для фігури смайлик ми також можемо обрати стиль фігури, яку обираємо. Для об'єкта SmartArt також є свої стилі. Стилі фігури. Обираємо той стиль, який нам сподобався. Розглянемо тепер стилі, які можна використати для абзаців символів. Обираємо, наприклад, ось дані слова, і ми можемо обрати стиль, виконавши дії. Вкладка «Основне», «Стилі» і обрати відповідний стиль. Серед експрес-стилів ми можемо зараз розглянути список даних стилів, де вказується шрифт, властивості абзаців і стиль. Значок біля кожного означає, до якого об'єкту цей стиль застосовується. Цей стиль застосовується для абзацу, цей для абзацу і символів, і якщо ми бачимо літеру А, це означає, що цей стиль застосований для об'єкта символ.
Закриємо дане вікно і перейдемо до наступного питання. Як створити структуру документа? Розглянемо алгоритм створення структури документа. Перше. Виділити назву частини документа, заголовок або розділ. Друге. Виконати команди «Основне», «Стилі», обрати стиль. І третє. Повторюємо пункти один, два цього алгоритму для всіх структурних частин документа. Розглянемо приклад. Перед нами Конвенція про права дитини. Виділяємо зараз назву, переходимо в вкладку «Основне», група стилів, обираємо зараз, наприклад, назву, нехай буде по центру. Далі, наступний заголовок першого рівня, нехай буде у нас преамбула. Заходимо так само в групу стилів і обираємо заголовок один. Наступний заголовок – це буде у нас перша частина цього документа. Виділяємо, обрали заголовок один. І далі йде перелік статей. Нехай це буде у нас стиль, заголовок номер три. І так далі. Виділяємо інші статті аналогічно. І йдемо далі по документу. Що з цього виходить, ми зараз побачимо. І так, маємо структуру документа Конвенція про права дитини. Для того, щоб побачити структуру в належному вигляді, необхідно зайти в рядок стану і вибрати структуру перегляду документа.
Зараз ми бачимо, що наш документ представлено у вигляді структури. Ось цей кружечок із знаком плюс означає, що в рівні є підрівні або підпорядкований текст. Якщо побачимо кружечок із мінусом, то це означає, що в рівні відсутній підпорядкований текст. І якщо прості оці кружечки, то це текст має найнижчий рівень, так званий основний текст, до якого не застосовуються стилі заголовків. Розглянемо зараз вкладку «Структура». Ми можемо зараз побачити дуже цікаву вкладку, це посилання, в якій є зміст і є предметний показчик. Про ці вкладки ми будемо розмовляти на наступному уроці. Повернемося зараз знову на вкладку «Структура» і закриємо режим структури. Дякую за увагу!